Тестування імпорту із степа і перетворення в нормальний формат. Відкриваємо переданий файл. Він завантажується. Чекаємо. Бачимо, що він завантажений як посилання на зовнішню ссылку на файл Степ. Ставимо на головну деталь, називаємо "розірвати зв'язок". Все, отримали вже розірваний файл. Тепер вибираємо FeatureWorks, запускаємо розпізнавання елементів. Чекаємо, коли система відпрацює. Все, отримали нормальний стандартний елемент SolidWorks з деревом проекту. Є у нас ескіз, який ми можемо проставити розміри і далі вже з ним працювати.